Друзі, привіт! Julia Dmukh з вами знову, і я щойно повернулася з величезного блошиного ринку у Фрідеріксбергу. Він проводився в понад 20 років, лише на час корони був закритий і знову відновив свою роботу. І от якщо ви думаєте, що на блошиних ринках продають лише мотлох, припорошений пилом, ви дуже помиляєтеся. Це насправді вже невід'ємна частина культури Данії. В кожному місті, майже на кожній вулиці відбувається час від часу якийсь такий loppemarked, як вони називають. І люди приходять не просто на пошук скарбів, а за ось цим вайбом, ніби ти перебуваєш в машині часу. Та за спілкуванням з усіма, від пенсіонерів до хіпстерів. Ти береш каву і роздивляєшся, гуляєш собі. Ну, я, звичайно, знімала швиденько і не все, це чесно кажу, бо ми були з подружкою і часу у нас було обмаль. Але насправді я вже почала відчувати ось такий своєрідний кайф від цього. І по-перше, а по-друге, я дійсно знаходжу кожного разу щось дуже-дуже цікаве для себе. Тут, звичайно, є, он, бачите, стайф іграшки колекціонні, фарфор, королівська порцеляна. Є ось ці неймовірні, я на них ще поки що медитую, бо коштують вони дорого. Підсвічники, прикраси, столове срібло, все, дизайнерські лампи, постери, посуд. Ну, справді, туди йти треба на декілька годин, запастися терпінням і ходити від продавця до продавця. Цього разу на форумі було представлено більше 500 продавців. І, ну, це неймовірно. Ось, дивіться, ще одного друга знайшла. Ну, я не купила його. Я вам завтра покажу, що купила на цьому ринку я. На початку я дивилася на все, мені все хотілося. Зараз я вже більш, скажімо так, перебираю, вибираю, стала більш вибаглива, і я вже, скажімо так, вибрала, що я збираю, за чим я, скажімо так, полюю. Тут, до речі, на цьому ринку були не тільки старожитності, але й сучасні дизайнерські речі. Це теж можна знайти. Ну, коротше, кайф неймовірний, ділюся з вами, показую. І якщо ви підпишетеся на мій канал, то ви зможете ще і ще це бачити, тому що влітку це майже кожного тижня відбувається в якихось частинах міста або в приміських
Hvor mange koster det?
лопемаркетах. Ну, я не кажу, що я скрізь буду. Ось, бачите, ватяні іграшки цікаві.
4? Og dit?
Ось іще одна цікавинка. Не обіцяю, що буду ходити скрізь, але час від часу на якийсь цікавий маркет я, звичайно, буду вибиратися і показувати вам. Ось, бачите, маленька русаленька. Це роботи королівського порцелянового заводу. Є вишивки, куча всіляких прикрас, і сучасних, і старовинних. Ну і ціни теж відрізняються, знаєте, дуже. Але цікаво. Ну що, погуляйте трошки ще зі мною і не забудьте підписатися на мій канал. Ваша Julia Dmukh. О, бачите, оце мені сподобалось. Це якась така китайська чорнильниця, бачите. Це ляльки Арман Марсель, але в дуже поганому стані, вони мені не сподобалися. Вот, але для тих, хто робить, реставрує, можливо, це цікава знахідка була. Тут срібло, дуже багато кераміки і мідних всіляких виробів. Я вже бачу, на що полюють самі данці. Їм подобається ось така кераміка, знаєте, груба, але якась така авторська, цікаві речі. О, бачите, які маленькі колекційні солдатики. А ще, ну, звичайно, ось знову королівська порцеляна. І ще дуже багато всіляких таких старожитностей 50-х, 60-х років. І прямо зараз це дуже популярно тут, в Данії. В дизайнерській мінімалістичній квартирі виставляється пару об'єктів таких, знаєте, просто для того, щоб вони були. Ось це теж мені тут сподобалося все.